Бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності. Сьогодні п'яте серпня двадцять п'ятого року. На комісії присутні чотири члени комісії: секретар Тетяна Рейкун, Олена Кориткіна, Тетяна Кобрин, Володимир Краснопільський, ну, відсутня голова комісії Людмила Лічинська. На У нас питань, мабуть, вісім питань у порядку денному. На засіданні присутня ще у нас Олена Маслова, начальник фінансового відділу. Веде комісію Тетяна Рейкун. Так, всі матеріали викладені у нас на сайті. Я думаю, що кожен у нас і бажаючий, і не бажаючий, всі ознайомилися.
Ознайомитися.
Так що я думаю, що ми теж всі члени комісії ознайомлені з... Ми особо читати не будемо, але по питаннях пройдемося. Так, перше питання про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту населення Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки та затвердження програми нової редакції. Ну, це ж у нас немає присутніх, хто програма, ну, якби там це, як я називається?
Система оповіщення.
Оповіщення, система оповіщення, вже не один раз у нас вона виноситься на розгляд сесії, так що ми теж виносимо на розгляд сесії і голосуємо.
Виносимо.
Так, всі одноголосно. Так, це перше питання. Друге питання про виплату коштів за програмою надання фінансової підтримки хворим нефрологічного профілю Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Так. Так, я думаю, теж там у нас одна людина, всі підтримують на, на розгляд сесії.
Я перезвоню через хвилин п'ять, бо зайнятий на сесії.
Так, чотири, всі одноголосно. Так, третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих. Там у нас заява, одна заява, захоронили у селі там Черніш, якби, військового службовця. Так що всі підтримуємо, так?
Так.
Четверте питання про затвердження звіту про виконання бюджету Седнівської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Ну, от пару слів ми там,
Та не на сайті.
да й на, і на сайті, так і всі ми якби ознайомлені, значить, я думаю, на розгляд сесії, да, і
Та там є все. Затвердити.
Да, да, на розгляд сесії.
затверджуємо. Так що, да, чотири, всі одноголосно. Так, шосте питання, ні, п'яте. Про затвердження програми фінансової підтримки, підтримки військової частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
А це про нова програма, да.
Це загальна програма для військових частин на двадцять п'ятий рік про виділення коштів.
На виділення коштів виділення.
Так. Програма передбачає виділення п'ятсот тисяч гривень.
Угу. Значить, підтримуємо на розгляд сесії.
Підтримую.
Так. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку установ первинної медико-санітарної допомоги на території Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'ятий рік. Там виділяється, мабуть, додаткові кошти.
Додатково виділяється двадцять одну тисячу гривень і в зв'язку з цим вносяться зміни до програми.
Ну, там ми читали всі ж на тому, що підтримуємо.
Погодиться.
Підтримуємо.
Да. На розгляд сесії. Так, про надання субвенцій державного, з державного бюджету, я так розумію.
Ну, надається субвенція з місцевого бюджету Седнівській селищній територіальній громаді, держ-, з місцевого бюджету Седнівської селищної територіальної громади, значить, першому, е, пожежній частині у сумі триста тисяч відповідно до програми фінансової підтримки чет-, четвертого державного рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Чернігівській області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, а також військові частини, а, військові частини для потреб відповідно до їхнього клопотання, а також програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять п'ятий рік у сумі сто двадцять шість тисяч.
Седнівський. Угу. Так, підтримуємо, да?
Підтримую.
Всі одноголосно. Ну, це всі питання. Немає, якби, програми ці.
Так.
Це теж програми треба затверджувати, да? Ну, про звітність програм, які там
Програма?
Про внесення змін до бюджету.
це про внесення немає тут
А, про внесення змін до бюджету.
Які програми?
такого.
Є про внесення змін восьме питання.
А, я ж, господи, про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання Седнівської селищної ради номер дванадцять від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, давайте, може, я коротко.
Угу.
Внес-, е, вноситься, пропонується внести зміни до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання Седнівської селищної ради номер дванадцять від тринадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, пункти один, два, три, чотири, п'ять викласти в новій редакції. Визнати на двадцять п'ятий рік доходи бюджету Седнівської селищної територіальної громади у сумі тридцять сім мільйонів дев'яносто шість тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень, у тому числі доходи загального фонду Це тридцять шість мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень.
Ну, вже все Мгм.
Доходи спеціального фонду двісті тринадцять тисяч гривень, згідно з додатком один. Видатки бюджету Седнівської селищної територіальної громади у сумі сорок мільйонів дев'ятсот сорок п'ять тисяч шістсот шість гривень, в тому числі видатки загального фонду тридцять дев'ять мільйонів двісті п'ятнадцять тисяч шістсот шість гривень, видатки спеціального фонду сто сімнадцять тисяч, е, мільйон сто сімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дві гривні, згідно з додатком номер три. Профіцит загального бюджету с-, бюджету Седнівської селищної територіальної громади у сумі вісімсот двадцять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні. Дефіцит спеціального фонду бюджету Седнівської селищної територіальної громади у сумі вісімсот два, вісімсот двадцять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні, згідно з додатком номер два. Оборотний залишок бюджетних коштів у розмірі десять тисяч гривень, що становить нуль цілих нуль три відсотки від загального фонду бюджету Седнівської селищної територіальної громади. Також затвердити бюджетні призначення головним розпорядником коштів бюджет, бюджету згідно з додатком три, затвердити на двадцять п'ятий рік показники міжбюджетних трансфертів іншим бюджетом згідно з додатком номер п'ять, затвердити на двадцять п'ятий рік обсяги капітальних вкладень бюджету Седнівської селищної згідно з додатком номер шість, також затвердити розподіл витрат бюджету Седнівської селищної територіальної громади на реалізацію місцевих програм на двадцять п'ятий рік у сумі п'ять мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять гривень, згідно з додатком номер сім. Це такі вносяться зміни.
Мгм.
Мгм.
Ну, підтримуємо і на розгляд сесії затверджуємо.
Затвердити.
Так, і тут ще додаткове питання є, виходить, про затвердження з- звіту про виконання програм. Давайте я їх зачитаю, якби вони всі, а потім на розгляд сесії вже. Про затвердження звіту про виконання програм надання одноразової матеріальної допомоги членам загиблих, померлих, захисників, захисниць на двадцять п'ятий рік за перший квартал. квартал. Потім йде... А, це те же саме про виконання. Ну, це- Ага.
Там, там далі.
Потім про затвердження звіту про виконання дн- програми надання одноразової матеріальної допомоги пораненим, які брали і беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечували, забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройних агресій на двадцять п'яте двадцять шосте роки за перший квартал. Потім це те же саме. Ага. Про затвердження звіту про виконання програми перевезення та поховання померлих та загиблих осіб на території Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'яте двадцять шосте роки за перший квартал. Так, і ще якась програма, я не так.
Ага, про затвердження звіту про виконання програми організації безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні по селищній, Седнівській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий рік, перше півріччя. Так, це таке саме, зараз побачимо.
По-моєму, все.
Може, це, мабуть, і все, да? Да, да, да. Оце е, будуть вони зачитані програми, якби, так що ми погоджуємо її на розгляд сесії, да, виносимо на сесію.
Чотири. Да, виносимо на сесію.
Так що всі одноголосно.
Все, закривай.
А, закінчено. Що, питання всі розглянуті. Комісія якби погодила і все передає.